Всім вітанечко на моєму каналі. Сьогодні хочу присвятити відео лохині, яку я придбала весною. Хто за мною слідкує, хто дивиться мої відео, той знає, що я придбала три кущики лохини через Facebook. Не знаю, які вони будуть, чи сорти відповідають, чи не відповідають, але кущики доволі такі гарні. От, і вони в мене росли, вон, бачите, ззаді мене позаду стоять відра. Оце ж в трьох відрах я їх висадила. Але річ у тім, що, ви знаєте, кожного разу бачу то в одних, то в інших, що лохина росте просто в ґрунті. Тож я вирішила цю рослинку не мучити, не знущатися над нею і все-таки висадити її в ґрунт. А буду так само додавати сірку восени і весною. Ось у кінці серпня я додавала сірку десь по чайній ложечці, по-моєму, під кущик. От, і тепер до весни їй вистачить. Також я її підживлювала калієм, забула, як називається. Ой, в общем, підживлювала калієм її двічі, один раз, потім через 14 днів ще раз підживлювала калієм, набрала соснових голок, не соснових, а ялинкових голок, і буду також замульчовувати. І придбала ще ґрунт кислий для того, щоб іще більше збільшити окислення. В общем, що, вирішила так, на зиму я її обов'язково вкрию агроволокном, бо ми тут на Белебені, у нас, так знаєте, село побудоване, що йде на зниження, і ось ми на самій горі, і у нас завжди вітра, у нас завжди приморозки, тому ось треба захищати. Я 2 роки підряд не захищала свій виноград, то я залишаюсь без винограда. В цьому році я вирішила, ні, не буду я їх більше закаляти, знущатись над ними, все-таки треба їх укривати. Тому і лохину також буду вкривати. Значить, придбала ґрунт кислий і зараз будемо з вами висаджувати. Хочу показати, як я це буду робити. До речі, буду це робити біля ось своєї діляночки, де я висаджувала вчора малину. А якраз у мене тут, знаєте, алейка така, і по алейці у мене пусте місце. Ось я вирішила, якраз отут посаджу лохину, тому що влітку вона буде, ця територія вся затинятися, і вона в мене не буде горіти. І тому таким чином і тут рядишком буде малина, і суниця у мене, тому і полив буде постійний, і вона у мене буде постійно на очах, тож буду за нею слідкувати, як вона буде зростати. Тож давайте разом зараз будемо висаджувати. Так, ось викопали ямки, ямки копали по відру, щоб по розміру відра. І я, знаєте, буду її якби не садити сьогодні, а буду перевалювати. Так, зараз я одягаю рукавиці. У нас сьогодні вітрисько сумасшедший, просто переживаю, щоб телефон не звалився.
Ну, прям дуже сильний вітер, пориви такі. І написано, що дощ, але й сонечко проглядає. Це вчора з вечора такий прям вітер розпочався. Так, значить, що я зробила? Дивіться, у ямочку я поклала як дренажик трошки соломи. Ось, щоб вона була в мене таким, знаєте, дренажиком, щоб було корінчикам як дихати, да? Трошечки ось так. Значить, ну і зараз це у мене перший кущик, це Спартан. Бачите, кущики класні. Мені що не подобається, те, що ось тут уже мох поріс, бачите, і мені здається, що їм тут дуже-дуже важко у відрах. Тому ось хочу все-таки висадити. І бачите, ось у мене і сірка тут є, гранули сірки, тож буду отак обережно зараз намагатися її якся дістати із відра. Ой-ой-ой, зараз будемо потихеньку, не спіша. Це треба робити. Відро таке велике, воно не дуже вдобно мені. Ну, зараз я так ногами його спробую. О, є. Ось, бачите, такий кущ у мене. Він вже навіть все опорізав своїми коріннячками, бачите, навіть немає ось тут у мене ґрунту. Тут також у мене і вермікуліт, і агроперліт, то також буде як розпушувач. Значить, і тепер я хочу, ось виставлю зараз цей кущик, як мені треба, щоб він ріс, ось так. Так, і зараз будемо потрошку засипати. Засипаю ґрунт, купила кислий. Ось, бачите, якраз для лохини. Ось pH 3,5, 4,5. Тому я думаю, що буде все добре. От, і зверху тоді ще замульчую, рівень залишу той самий, який був. А цю землю, що ми викопали, я її просто тоді розрівняю грабельками і все. От, зараз я її так трошки, щоб, знаєте, пустот там не було. Ось так розрівняла. І сірка на місці залишилась, і вона далі буде потрошку розщеплюватися, да, водичкою, і буде набагато класно. І кожного місяця буду ще й підкислювати. І таким чином у мене буде рости лохина. І ось, бачите, назбирала голок ялинок у нас там біля контори у селі, бо таких у нас немає, щоб зарослі були, або це треба їхати на Хортицю та далеко, сама я не поїду.
От, тому ось так. І дуже-дуже добренько зараз буду його замульчовувати ось так голочками. І всю цю мульчу я потім розподілю на три кущика. Тут і гілочки ялинкові, і голочки, все є. І тепер ось так, щось у мене тут вже застрягло. І ось так зараз проливаю. Нічим не буду зараз підживлювати. Ще раз кажу, я підживила і кальцієм підживила, і підживлюю, і сірка, що в мене тут є. І взиму не буду нічим таким підживлювати, щоб вона в мене не пішла в ріст. Тобто ось так. І ось такий кущик у мене буде, бо я ж бачу, що щось у мене там, мабуть, листочок. Так, і ось так от я його проливаю, все. От, і ставимо, що це в мене Спартан. Будемо знати, що це в нас за сорт. Ну все, ось так буду зараз ожину, ой, ожину, що ж мене ожина згадує. З ожиною все добре. А лохину буду зараз ось так висаджувати далі. Ось, і, можливо, ще отак трошки її треба буде чимось зараз, якимось колишком зробити, щоб вона рівненько була. І тоді вже вам покажу свій кінцевий результат. Отже, ось такий результат в мене вийшов. Все, три кущики я висадила. Я думаю, що мені ще треба буде голочок назбирати, буду на роботі, то іще насобираю і ще привезу, і прям висиплю, ще замульчую. Так, підв'язала трошечки, бо вітріща страшні і щоб не зламало. Ось така, бачите, от він навіть почав жовтіти, да, і я бачу, що хлорозить трошечки, мабуть, через те, що був у відрі, відро мале все-таки за об'ємом 12 літрів, я думаю, що це малувато все-таки для лохини. І вона почала вже, бачите, нестача в неї мікроорганізмів. Тому, ой, мікроелементів, <laughs> мікроорганізми якраз були. Одного черв'яка знайшла, як він туди потрапив, не знаю. Так, ну все, буду, в общем, спостерігати далі за лохиною. Буду дивитись, бачите, скільки багато у мене приростів. Згадала, я купувала цю лохину, замовляла через Facebook. Називається, чоловіка звати Богдан Зозуля. Тому комусь, можливо, треба буде лохина, то вона мені сподобалась, була дуже гарної якості. Ось, то це перевірено. Тому кому треба, будь ласка, користуйтесь, будь ласочка, замовляйте. Так, я зараз для себе, вдруг бірочки в мене постираються. Так, це в мене Спартан, ось такий кущик, найкраще дав приросту. На другому місці в мене по приростам і по розвитку це Река. Ось так вона виглядає, ось навіть, бачите, ще у неї бруночки, вона розпускається і росте, і росте. Бачите, вітер сумасшедший. А це у мене Дюк.
Він у мене найтакий слабший кущик, але це повністю моя провина. Поясню чому, тому що коли я його отримала, він був з квітами. І думаю, та хай буде, побачу, які плодики, і в ітозі плодики вони всі засохли, а кущ не розвинувся так, як треба. Тому це повністю моя вина. Ось маленький лише приріст є, почечки я бачу також є, але сподіваюся, що тут він буде собі рости. Я його укріпила також значить, колишком, того що ну, вітер сумасшедший, а кущик дуже, дуже маленький. Ну, ось така у мене алейка вийшла із лохини. Будемо дивитись, буду спостерігати, буду сподіватися, що все буде добре і обов'язково її буду накривати. Більше ніяких маніпуляцій в цьому році я вже проводити не буду. Все, ось так вона в мене є, ось так вона в мене буде зростати. Ну, а з весни вже тоді буду знову удобрювати. Єдине, що додам трошечки, хочу до метру зробити діаметр все-таки лунок і замульчувати прямо де-то на метр. Тому мені ще треба будуть гілочки, голочки точніше, ялинкові. Тому буду ще набирати і буду ще мульчувати. Все, всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Дуже вам дякую за це. Дякую за те, що пишете мені, дякую за те, що підтримуєте, ділитесь своїм досвідом. Мені дуже-дуже це важливо і дуже це приємно. Ось я хочу закінчити своє відео на ось такій красоті. Вже почала розпускатися хризантема, дуже гарні квіти, я їх дуже обожнюю. Мої найулюбленіші квіти восени, ось така краса. Всім бажаю тихого дня чи вечора, дивлячись, коли ви мене будете дивитися, і всього вам самого найкращого. Бережіть себе і до нових всім зустрічей!